Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 7:05, Світулечка на балконі з стаканчиком водички. Одна одиносенька. Квіточка уїхала, Альбінка сьогодні прийде, а утро в мене з вами одною. Але я не одна, тому що в мене є дуже багато вас. Дуже багато. Але вже збираюсь на роботу і, знаєте, трошки, ну, я привикла завжди, ж Танюшка зі мною, а сьогодні вже їду одна. Але буду одна недовго, Альбінка приїде в пів одинадцятого. Коли привикаєш, знаєте, коли багато людей, якось воно. Але зараз на роботі буде добре. Це тут я тако, знаєте, проснулась, потягуськи зробила. Ні, я вже глазки вмила, кремчиком лице намастила, зубки почистила. Думаю, Світуль, бери стаканчик води і йди, говорить, добрий ранок, гарний ранок, чудний ранок. На роботу виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Як заложили, так і буде. Так що сьогодні і водичка з вами буде, і кава з вами. Зараз підемо з вами позамітаємо, поприбираємо. Отаке в нас буде прекрасне, чудове, прекрасне. Так, мої красуні, ви мене часто, більшість, особливо вчора в інстаграмі, дуже питали багато дівчаток, чим я мастю лице фірму. Дівчатки, дивіться, лице я мастю оцим кремом, де це Шанель, да? Отаким от. Дівчатка, ну от именно зараз у мене лице блистить від цього. Якщо ви хочете трошки передати тон, значить я спочатку, його треба взагалі капелька, геть, він такий дуже, знаєте, жирний, розмастю. Я спочатку мастю цим, потім, якщо ви хочете красивий, допустим, тон, там вечірній, там, ну я ж і то, і то красю. Але останнім часом я красю тільки це у мене блистить личко. Дівчатка, от такий Шанель, він продається, ну я не знаю, у нас я знайшла його тільки в Садах Побєди. От, ціна його, дівчатка мої, десь 40 чи 50 доларів. Але цей крем, дівчатки мої, хватить вам на дуже-дуже довго. Я вам говорю правду. Ну, на півроку це точно. Його треба геть-геть. Капельку намастила так на дві ручки і по нашому красивому личку зробила. Так, крема показала. Водичку з вами практично вже допила. Жива вода творить чудеса. Дивіться, я вийшла, річка, шум річки, запах смерек. Дівчатка, і у мене голос взагалі не охрипший. Значить так, по поводу халатика. Ви пам'ятаєте, до мене дівчинка приходила, приносила халатик. Дівчатка, так це саме головне, що під вас шьють. Ви не думаєте, що якщо ви у мене така красива, пишна українська жінка і на вас нема розміру. Ви пишете в інстаграм, замовляєте і під вас шьють. Хочете з пір'ями, хочете без. Мені він так подобається, дівчатка, він просто такий обалденно класний. Я думаю, ні, ну я його так думаю, вдіну, покажу, тому що він крутий, він просто крутий. Тут іде атлас, тут іде оці пір'я. Я вам говорю, звісно, я не знаю, як стирати ці пір'я, тому що, але як труханула один раз феном, посушила, тим не видно, правильно? Ну, як голову сушу. Але я думаю, при стірці теж буде нормально, ну, тільки, звісно, в ручної стірки. Так що, мої красуні, зараз я оставлю вам ссылочку на халатик. Всім гарного, тихого, спокійного дня. Я вас I love you.
Так що, мої хорошенькі, хоч я I love you сказала, пока сказала, але я люблю з вами поговорити, я дуже поговорити люблю з розумними людьми. Щось вам розказати, щось вам послухати. Да, з утра, звісно, лучше б, звісно, казати добре утро, коли трошки розім'ялось личко, але ми нічого з цим не зробимо. Боже мій, ну кожне утро, кожна людина вона встає трошки пім'ята, трошки прим'ята, трошки опухша. Ну що, це ж життя, правильно? Не можу я бути всіла така, всі баби як баби, ми королеви. Надо буде трошки прим'ятою, десь буркати. Знаєте, коли утром буває встаєш, рідко таке буває, що там, ну чесно, от я кажу вам, рідко буває, що ти встаєш і прям там вух, встаєш, не хочеш встати, потягуськи робиш, думаєш, боже, я б ще наче поспала. А коли вихідний день, то встаємо ще в 4 утра, правильно? Ну так же, дівчатка. Так що, мої хорошенькі, оцей шум річки, запах смерек я вам передаю в лінту. Ось ви встали, потягуськи, тако думаєте, боже, не можу встати. Щас ви встанете. Включайте Базаренко, наливайте стакан води, хорошо, робіть каву, робіть чай. І вместе зі Світулечкою вийшли на балкон, чашку кофею я сьогодні зрану. Так, мої хорошенькі, 7:22, але я не виходжу з дому, поки я не показую вам свою красиву цибулинку, понімаєте? Цибулиночка у мене така сьогодні спортивна. Кросовочки, лосіни, отака хорошенька маєчка і рубашечка. Понятно, що заплела Світулечки косичку. Дівчатка, ви спитаєте мене за рубашечку, то я її брала у наших хлопчиків на привозі. Ви знаєте, що приходите на наш легендарний привоз, заказуєте собі рибулечку, поки вам там рибулечку чистять, нарізають, ви зайшли, дуже великий двойний павільйон. Вас зустріли, кавою пригостили, цукерками пригостили. Говорять, що ви бажаєте? Ви говорите, я хочу рубашечку. Хоча, дівчатка, подождіть, я вже взяла собі джинси і таку курточку обалденну класну, але ще трошки не вдіваю, ще хочеться щось таке літнє, літнє, знаєте, повдівати. Я ще вдіну дуже, дуже, дуже. Зараз так стільки привезли речей, що я вам навіть не представляю. Дівчатки, саме головне, що на таку, що на отаку прекрасну, очаровательну жінку. А взагалі, мої хороші, я вам хочу сказати, що б ми з вами не одягнули, ми боги. Тут же ж так уперла телефон акуратненько, і акуратно відходь, щоб той телефон чесно не впав в ту росу, понімаєте, і не вмив без для красоти, бо потім буду я робити алло, тако, рейсу, понімаєте, господи Боже, хоч мовчи, хоч не двигайся. Так що, мої красуні, ви знаєте, я вам хочу сказати, що б ми з вами не оділи, що б ми собі не зробили, ми просто красотки. Немає некрасивої жінки, немає некрасивого чоловіка, немає некрасивої людини. В кожної людини, ви знаєте, є якась своя ізюмінка, в когось там хороший характер, в когось нехороший характер, хтось там, допустим, там глазки великі, хтось малі має, але в любій людині є ізюмінка. Чи то ви повненькі, красивенькі, чи то ви худенькі, ізящненькі, дівчатка, мої хлопчики, не повинно бути взагалі комплексу. Ви взагалі замітили, що коли я приїхала перший день, я ходила в такої маєчки без нічого. Замітили? Ну, замітили. І я її сняла. Я ж потім поняла, боже, Світа, ти ж ходила в майки і у фартушку. І що? Байдуже, байдуже. Зараз просто холодно. Так що, мої красунечки, чи то ми одіваємо з вами лосіни, чи то одіваємо широкі штанішки, все одно ми з вами красотки. Так, мої рідненькі, мої золотенькі, розказала вам уже практично все, все показала, цибулинку показала.
7:26 я вже буду їхати на роботу, на свою любиму роботу. Саме головне, що роботу потрібно любити. На роботу потрібно йти з бажанням. Якщо ми йдемо фуркаємо, фаркаємо, то треба повертатись назад. Правда. Мої хорошенькі, ми знаходимося з вами в Яремче в живій воді. Дівчатка, отак от відкрила любий балкон. Перед нами смереки, шум річки, стаканчик джерельної води, він творить чудеса. Жива вода, вона взагалі творить чудеса. Ви знаєте, я люблю. Мені дуже подобається сюди приїжджати, тут знаходитись. Хоча відпочинок в Яремче є дуже, дуже різний. Он в центрі Яремче отель на отелі. Хочете з басейном, хочете з видом смереки, хочете просто в саме місто. Можна відпочити де хочете. Я обрала живу воду, мені подобається тут. А взагалі люблю басейн, але зараз холодно, сонця ж немає. Всім гарного дня. Красотульки. Я вже виходжу, їду на роботу. Отак. Добрий ранок. Добрий. Боже мій. Собачка, добрий ранок, красуня. Тут завжди багато людей, завжди. Правда, жива вода, дивіться. Зараз піднімаюся наверх і буду їхати. Подивіться, яка тут красота. Є бесідка, є два чана, є баня. От. Красота неймовірна. І саме головне, завжди дуже-дуже багато людей. Ви знаєте, що зараз дощик, смереки напитуються водичкою. І це просто ви чуєте по моєму голосу, що я вам буду говорити. Яка тут красота, боже мій, дивіться, все зелено. І ми знаходимося внизу, піднімаємося наверх. І все. І ми уїхали. А розочки гарненькі, які, а? Та взагалі тут красота дуже, дуже, дуже. Отака красота. Добрий ранок! Гарного дня! Все, пока! Я вас чекаю. Мої красунечки, я вже теж піднімаюся. Ввечері приїхала, не було де поставити машинку, я лишила її тут. Тут у нас траса, але жива вода, вона знаходиться внизу. Пожалуйста, тут є два чана, є баня. Ну, я не знаю, чи зараз вільні міста є, але треба Ромі дзвонити, писати. Подивіться, яка тут красота. Кожний номер виходить на смереки, на річку. От така красота. Просто стояти і слухати шум води. Всім гарного дня. Так, мої хлопчики та дівчатка, ми вже їдемо на роботу, 7:34. Ні, я не опаздую. Тут магазин відкривається в 8:30, в 9. А ми ж привикли, що там рано треба їхати. Але людей ще тако мало, але машин багато. Всім гарного, тихого, прекрасного настрою. А я ось цього включила і, пожалуйста, ти не подарунок. Чого це я не подарунок? Я прямо щастя, щастя <laughs> комусь попалось. Ви ж знаєте, да, кому? Не буду говорити багато, бо скажуть опять, що ти придумаєш.
Хай буде так. Отакого вам гарного настрою. Ви проснулися, включаєте Базаренко, а тут, пожалуйста, ти не подарунок, а ви думаєте, боже мій, та ви що? Наоборот, звісно, цяця. Ні, наверно, просто так. Хоче за. Я вам бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня. Саме головне, я більше не повернусь до холодних рук. Всім гарного дня. Саме головне бути з посмішкою. До речі, я дуже хочу на цей концерт піти. Мені так нравляться ці хлопчики. Вони так одіваються, знаєте, 70-ті ті світера, помните, з ромбиками. І там до роботи 2 минути. Начала за хлопців, заканчую, скільки треба до роботи їхати. Дуже хочу попасти на цей концерт. Вообще всі пісні в них хороші. Просто всі, не знаю, обов'язково піду. Обов'язково. Ця група називається, я все забуваю. Такі два хлопчика, знаєте, в очочках, такі, знаєте, джинсики, кожані курточки. Ну, класно, класно, мені дуже подобається. Причому всі пісні хороші. Немає ні одної нехорошої пісні. Так, мої ріднулечки, ну що, ми вже доїхали до центру, що ж, навіть пісня не закончилася, як Світулечка вже на роботі. Всім гарного, спокійного, тихого дня. Виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Так, температура в Яремче 13 градусів. Нормально, рубашечку оділа і байдуженько. Всім тихого, спокійного, а саме головне, хорошого настрою. Ви розумієте мене?